Ну що, друзяки, привіт. Е, боротися з ен бе а за контент я не буду. Е, зараз Україна дуже близька до перемоги в дивізіоні один Б на чемпіонаті світу по хокею. Як близька? Чемпіонат світу проходить в Литві. Це наш основний, основний конкурент. Зараз же можна про це сказати, тому що після двох перших ігор у нас, литовців і китайців, було по дві перемоги. Но китайців ми трощимо вже сім нуль. Ну, а сьогоднішнє ен бе а було просто чудове. Не знаю, можливо, я перейду в TikTok. Точніше, я вже відкрив TikTok. Єдине, що я не виклав туди першу гру скіфів. Точніше, вчорашнє тренування скіфів. Буду зап-, перезапишу, напевно, що про вчорашні матчі. Фантастичні вони теж були. Але і, е, контент на TikTok має бути до п'яти хвилин, мене було більше для вас. Тепер по сьогоднішніх матчах. Дали бій Лейкерс в Денвері. Е, була рівна боротьба. Ну, по, по факту до останніх, до останніх секунд була, можна сказати, команди грали в очко в очко. Е, трошечки травмував плече Ентоні Девіс, але це не завадило йому, ну, точніше, завадило йому грати, можливо, на сто відсотків, але він грав в четвертій чверті. Був мега clutch time. І що організували діючі чемпіони? Вони, по аналогії з голом Таріза Халібертона в третьому матчі серії, коли він розхитав Беверлі, потім закинув флотер і забив гол, вилетів, розігнався Джамал Мюррей і за три і шість секунди до кінця закинув, як потім виявилось, переможний гол. три і шість залишалось у Лейкерс, у них не було тайм-ауту, щоб перевести м'яч в передову зону. Грамотно захистились денверці цю секунду, серія закінчилась. Фантастична серія. Тепер, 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 тепер. Тепер вони гратимуть з Міннесотою. Дуже, в принципі, ще би два дні назад я би вболівав, щоб ця серія закінчилася в семи матчах, але все-таки мені дуже хочеться, щоб Денвер був з Міннесотою в рівних, в рівних умовах, щоб у кожного було плюс-мінус рівна кількість ігор на відпочинок, щоб не було травмованих. І чекаємо на перемогу сильнішого. Ну і про Едвардса вже там всі понаписували. Фантастично. Я от ще раз повторюся, хто не побачить моє вчорашнє відео, якщо на, на TikTok, на, на TikTok воно не потрапить, або, е, ну, просто це саме для мене зараз видовищний гравець після Джа Моранто.
І з цього, так, ще одна е, сьогоднішній, <coughs> сьогоднішніх новин. Маямі в деякій мірі безвольно програли Бостону. Не знаю, що відзначити в цій грі. Там, а, був там такий момент, що Тейтум, Тейтум дещо невдало приземлився, впав. Побачимо, чи не вплине це на його здоров'я взагалі в подальшому, чи буде він далі грати. Це може бути знаковим моментом для Бостону взагалі. Тобто в мене немає сумнівів після трьох днів, що Бостон прийде. Там двадцятку вони привезли Маямі. Так, і що ще хотів додати? Що я ще хотів додати? А давайте це буде в наступному відео, тому що є багато є що сказати, а більше п'яти хвилин TikTok не пропускає. Тепер буду орієнтуватися на TikTok і на хронометраж в п'ять хвилин. До зустрічі, друзі, дуже потрібні ваші підписи, лайки. Ну і вболіваємо, ну, ми любимо говорити, друзі, ми вболіваємо за Сокіл, вболіваємо за збірну України по хокею. Андрюхі Срубко дуже велике дякую за підгон цього джерсі. В принципі, я сьогодні вдруге в житті вдягнув. Потім, потім дещо розкажу одну історію. До побачення.